Найталановитіші люди працюють у бердичівських дитячих садочках. Така думка, певно, хоч раз виникала у кожного, хто ступав на територію дошкільних навчальних закладів. Адже тамтешні працівники своїми руками уміють творити справжні дива, навіть якщо їхня повсякденна праця, на перший погляд, видається далекою від творчості. Так, завдяки прибиральниці Ірині Бучинській подвір'я дитсадка номер двадцять два всіяне різноманітними казковими персонажами. Є тут кіт Леопольд, царівна жаба, Маша і ведмідь, лисичка і журавель та багато інших улюбленців малечі. Створювати їх Ірина почала три роки тому, через рік після влаштування на роботу в дитсадок.
Е, Ірина Леонідівна працює у нас вже чотири роки, і е, ми з нею, можна сказати, зустрілися е, так, непередбачено. Проводила ремонт в одній з груп і попросилася до мене, якраз було звільнилося місце, попросилася на роботу.
А вже невдовзі нова працівниця прийшла до завідуючої з креативними ідеями.
Перша пропозиція її була така, що вона е, є в неї такий талант, е, вона його може проявити. І в неї були задуми, вона мені сказала, звичайно, потрібна матеріальна підтримка. О, я це сприйняла, тільки сказала за, і ми з нею почали отакі створювати, створювати сюжети. Це людина творча і вона не повторюється. О, старається кожен раз щось таке задумати цікаве. І більше всього це е, казки нашого дитинства, тому що в них відображається добро, і ми стараємося привити це добро дітям.
Свій перший витвір Ірина Бучинська зробила за мотивами казки «Солом'яний бичок». Після того були ще інші поробки з дерева та покидькового матеріалу. Так що нині кожна група дитячого садка має на майданчику свого персонажа. Казкові герої стають у нагоді вихователям, котрі проводять біля поробок бесіди і заняття з дітьми, розвиваючи у малечі естетичний смак, виховуючи повагу до чужої праці. Звісно, бувають випадки, коли від дитячої цікавості скульптури страждають, але Ірина щоразу терпляче їх відновлює. Цікаво, що жодного закладу художнього напрямку жінка не закінчувала, зате, каже, гарно малювала і ліпила у школі.
Я сама маляр, штукатур, и с растворами, и со всем остальным, как и с пилой, молотком я этим знакома. Соответственно, для меня это не было проблемой. И ввиду того, что я это все умею, смогла это все делать сама своими руками. Ну и так мы получилось, что все делаем.
Услід за дерев'яними персонажами, котрі в силу властивостей матеріалу є недовговічними, на подвір'ї стали з'являтися кам'яні. І тут Ірині у нагоді стали її знання з попередньої роботи. Скульптури виготовляються із суміші клею, оргскла, цементу, піску тощо.
Это уже строительные нюансы, так как я строитель, знаю пропорции для того, чтобы держалось. Если это руки, соответственно, там идут металлические каркасы. Из металла делается каркас, устанавливается, закрепляется. Жду, пока оно за- зацементируется, а тогда уже начинаю обрабатывать и делать такие именно, как бы сказать, Полностью, чтобы вся поделка была цельная, тогда уже, но оно сначала кирпич, металл, и всегда уже облепливаю все раствором.
Весь обсяг робіт майстриня виконує самостійно. Керівництво садка і батьки допомагають матеріально – деревиною, арматурою, цвяхами. Нещодавно, розповідає Ірина, усім садком зносили їй пластикові пляшки для втілення чергової ідеї. Так біля головного входу у садок з'явились пальми, на одну пішло сто сорок пляшок, та герої мультсеріалу тридцять вісім папуг. Майстриня не могла не створити талісман для свого дошкільного закладу, який зветься «Золота рибка». Тепер кожен, хто проходить центральною доріжкою, загадує чарівному створінню своє бажання. А поруч красується Білосніжка в оточенні семи гномів. Це один з останніх витворів Ірини Бучинської. Деякі скульптури є стаціонарними, тому на зиму їх будуть накривати, а решту сховають у приміщенні. Своєму захопленню майстриня віддає весь вільний час. Щойно справиться з повсякденними обов'язками прибиральниці, одразу біжить до підсобки творити. Віднедавна Ірина взялася освоювати пінопласт, вже змайструвала фігуру бабусі, у якої житимуть гусі. За натуру здебільшого слугують іграшки, решту деталей жінка промальовує, а головними натхненниками і критиками у цій справі є діти.
Очень люблю критику детей. Дети, если ребенок пришел, оно еще не покрашено, не готово, но сказал, на что оно похоже, значит, <laughs> идея удалась. Ну и первый критик – это у меня мама. Мама приходит смотреть только на первые штрихи. Если вдруг что-то там, она такую правду рассказывает, все говорит, ввиду того, что она у меня такая прямая, прямолинейный человек, вот она пришла и сказала: некрасиво, значит, это однозначно надо переделывать. Люблю дарить людям радость, и когда, если я работаю, и от этого люди получают удовольствие, смотря, пришли, э, пофотографировали, пришли, посмотрели, как работаю. Э, дети пришли, даже подойдя к любой поделке, они улыбаются, от этого получив радость. Это для меня, можно сказать, сам показатель, и ввиду этого я и работаю. Не было бы от этого детям приятно и хорошо, то не только детям, но и взрослым. Главное, что получили радость от этого.
Неординарне мислення і працьовиті руки прибиральниці дозволили перетворити старі дитячі горщики на грибочки, звичайний віник на дах для вітряка, а пластикові бачки від унітазів знайшли собі друге життя ось у цьому блакитному потязі. Незалежно від того, де і ким ти працюєш, важливо любити свою роботу, вважає Ірина Бучинська. Лише тоді праця буде приносити задоволення, лише тоді буде можливим перетворення рядового робітника на майстра золоті руки.